Доброго часу моїм глядачам. Показую вам отаку пічку для топки кольорових металів. Вона вже така старенька, бачите, трошки шклі, дирочки є, але це є термічне шкло. Ну, її треба почистити, реставрувати. Ясно. Я її зараз включив, вона гудить. Тепло вже є. Тепло вже чую. Не знаю, до якої вона температури нагрівається, але тепло йде. Отака от марка. Так, я її зараз буду виключати. Значить, показую таку, ставлю руку. Тепло вже є. А як вона себе далі покаже, я не знаю. Ну, в будь-якому випадку її треба розбирати, чистити. Але отака старинна класна печка. От. Всім дякую за перегляд, до побачення.